Добрий день! Продовжуємо проходити Elden Ring, а точніше завершуємо, тому що наш шлях буде на цьому завершуватися. І так як я обіцяв в минулому відео, я вам покажу всі закінчення, які тут можуть бути, а їх є аж шість штук. В минулому відео ми з вами перемогли звіра Елдена, і ну, у нас отут така поламана статуя Марики з'явилася. Бачите, і якщо ми до неї підійдемо, у нас буде от вибір, отут чотири, бачите, є вже кінцівки, ми можемо подиви-, ну, зробити. Плюс зараз і плюс, ото, от, якщо ми викличемо Ширені, то буде п'ята. І також в нас ще одна є шоста, яку ми могли е, саму перше піти тим шляхом, якщо би ми, зараз я вам покажу, і давайте з неї, напевно, і почнемо. Якщо би ми отут, де є служанка пальця Хьота, перемістимося, ми підемо тоді по шляху ярусного пламені. От, якщо ми тут, ми вже до неї тоді можна підходили. Ну, от, ще вона нам зараз скаже, щоб ви просто знали.
Go to the door ahead.
Е, збався від пожитки і направляйся до тої двері спереді.
After divesting yourself of your possessions, it will show you open, and the three fingers will welcome you.
Вона сто відсотків відчиниться і три пальця тебе зустрінуть. Тобто вона нам каже, щоб ми від пожитків, ну, коротше кажучи, роздягнулися і йшли до цих дверей. Давайте так і зробимо. Давайте просто раз, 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 раз. От, бо якщо б ми не роздягнулися, тут аби... От, бачите, якщо зараз щось вдягнемо, та любе. От, то воно, бачите, не з'являється, ми зайти не можемо. Тому роздягаємося. І тепер з'являється відчинити двері. І давайте підемо тим шляхом. От, нас зустрічають ті три пальця, які нас зараз нагородять тим пламенем яросним, ну і, чесно кажучи, безумством. То шлях безумства.
От, ну, ті пальці нас обійняли, і ми почали палати тим яросним пламенем, полум'ям точніше. От, бачите, які нам на спині залишили сліди. І плюс у нас, бачите, почали очі також світитися жовтим. Ну, безумством нас охопило. От. До речі, якщо ми вибрали цей шлях, ми вже, в нас буде тільки одна кінцівка. Тепер, якщо ми підійдемо до тої Марики, там вже нічого не буде. Але тут є ще одна можливість зняти, ну, той шлях, я вам також покажу. Так, давайте ще підійдемо до Хьоти.
Ah,
А, в тебе поселилося полум'я хаоса.
the flame of chaos is nestled within you. Could you please rest your hand upon me?
Будь ласка, доторкнись до мене.
Burn me with the flame and make me your maiden.
Упали мене полум'ям, зроби своєю служницею. Ну, давайте доторкнемося.
Oh, it burns.
Ой, як боляче.
My eyes.
Мої очі плавляться від жару.
My eyes. They're melting. Thank you.
Дякую тобі.
Thank you. I have touched them.
Я щось там намацала їх, слова трьох пальців.
The words of the three fingers. As your maiden, allow me to divine them.
Прошу, дозволь мені їх розповісти.
All that there is came from the one act.
Колись велика воля створила єдиний світ, після чого з'явився розлом народження і душі.
Then came fractures and births and souls. But the greater will made a mistake.
Але велика воля допустила велику помилку.
Torment, despair, affliction, every sin, every curse, every one born of the mistake.
Так взялися біль, скорбота і тоска, як то забув переклад. Так виникли всі гріхи і прокляття.
And so,
Прийшла пора все виправити.
what was borrowed must be returned, melted all away with the yellow chaos flame, until all is one again.
Настав час все виправити, розплавити все в жовтому полум'ї хаоса і вернути єдинство цьому світу.
Those who gave me grapes power without words, say you wish they were become their lord.
Ті, хто давали мені виноград, завивали без слів. Гірко, так, візьми їх під своє крило, забери їх біль, тоску і скорботу, забери їх гріхи і прокляття.
Take their torment, despair, their affliction, every sin, every curse, and melt it all away.
Розплав все це в полум'ї хаоса.
As the Lord of Chaos, no more fractures,
Більше ніяких розломів, ніяких народжень.
no more birth.
Все. І таке враження, що вона тут також помирає, так? І з'являється, от бачу, лут. Напевно, що померла. Забираємо от печатку ярусного пламені і камінь. Ну, печатку у нас от то така, ми ще її подивимося, ну, то вона накопичує безумство, бачите, п'ятдесят п'ять одиниць. Саме цікаво, що в неї не треба ні віри, ні мудрості, нічого, бачите. От, а, ну, а камінь ми, здається, з вами вже такі десь мали. Так, десь в інвентарю. Де ми таке десь щось мали? Я не пам'ятаю де, але десь щось. Ні, напевно, не тут, а десь на початку. Тут, напевно. От, бачите, у нас був просто зігріваючий камінь, то камінь ярусного пламені. Непреривно лікує адептів хаоса. От ми зараз адепти є хаоса. Бачите, от такі. От. Все, якщо далі йти тим шляхом, якщо ми, бачите, так, перенесемося от сюди в трон Елдена, то, ай, не сюди, де я? А, сюди от треба було. Трішки не попав я. Так, то бачите, тут вже знак пропав і пропало. Якщо ми зараз доторкнемося до Марики, у нас зразу буде тільки закінчення одне, в нас же вибору не буде. Але якщо ми не хочемо вибирати цей шлях, ми могли ото взяти полум'я, взяти той і, і вернутися нам треба от так, куди я? О, так, чекайте. А, ні, я маю от сюди попасти. От десь от сюди, от, о, корні святого древа. Там, де Малені, Маленія була, здається. Так, де ми з нею воювали. У нас по квесту е, Мілісенти, ми їй допомогли, і вона нам за це залишила золоту голку. Де вона в нас є? Зараз також покажу. Е, от, бачите, маємо таку от золоту голку з чистого золота. І ми можемо за допомогою неї, але то якщо ми тільки Мілісенті допомогли, якщо ми їй не допомогли, а її сестрам, то ми тут е, нічого не можемо зробити і вернути, і кінцівку вже не зможемо поміняти ніколи. Бачите, тут є вернути голку з чистого золота. Ми можемо тут повернути і все. Якщо ми повертаємо, ми зіходимо з цього шляху, і в нас з'являються, можна буде знову можливість інших кінцівок.
От. У нас та є голка, ну я не буду, тому що немає сенсу потім знов вертатися по-новому показувати. Я вам показав, що так можна зробити. А тепер давайте йдемо назад до того і подивимося закінчення того єдине, єдине того ярусного пламені. От. Бачите, тут нічого немає. О, зараз, якщо ми підійдемо, у нас вибору не буде, бачите? Все. Ми тут нічого не можемо вибрати. І зараз буде завершення от таке. О, у нас починає голова палати. Бачите, і все в жовтому полум'ї безумства. Я так розумію, що у нас замість голови то полум'я стає. Така не дуже приємна кінцівка. Бачите, все навкруги палає жовтим полум'ям. Все, бачите, ну і тепер можна починати нову гру вже плюс. Як то кажуть, ну ми то не будемо робити. Давайте зараз я буду показувати другу кінцівку. Так.
Так, давайте дивитися другу кінцівку. Перша була, то ми йшли, якщо ми йшли за квестом Хьоти, то пламені безумства була. Друга, якщо ми йшли, отут є, бачите, знак призиву, якщо ми йшли по квесту Рені, якщо ми проходили, у нас з'являється тут, тут ще одна є кінцівка. Бачите, можемо призвати Рені. Ну що ж, давайте подивимося, що в нас вийде з цього разу. Як на мене, то ця кінцівка більше гарна.
The battle is over, I see.
Я бачу, битва закінчена, каже. Завершена, можна сказати. Дивіться, скільки в неї аж чотири руки <laughs> з'явилося. А, ну та ж вона в подобі тої ляльки.
I do solemnly swear
Я клянуся.
to every living being and every living soul.
Кожному живому, кожному живій душі.
Now cometh the age of the stars,
Наступає нова ера, ера зірок.
a thousand-year voyage under the wisdom of the moon.
Е, подорожю в тисячу років.
Here beginneth the chill night that encompasses all, reaching the great beyond,
Буде холодна ніч, яка поглотить все, навіть велике за, запреділля.
into fear, doubt, and loneliness,
В страсі, так,
as the path stretches into darkness.
на шляху пітьму. Тобто тут більше воно гарно знято, тут їх, вона стає ніби головною, а ми її служницею.
Well then, shall we?
І так, почнемо. І ми йдемо в подорож на тисячу років по зірках. Ось така от цікава, таке цікаве завершення.
My fair consort eternal.
Моя вічна любов.
Так, то було друге завершення. Так, давайте будемо зараз так. Так, будемо третім займатися, зараз покажу. Так, тепер давайте дивитися третє завершення. Так, ярусного пламені ми подивилися, по квесту Рені подивилися. Тепер можемо підійти знову до тої от статуї Маріки. І бачите, тут є чотири. Давайте по черзі. От, можна полагодити кільце Едена. Це в нас, якщо, завершення буде таке, якщо ми ні одну квестову лінію не пройшли і не завершили, а ми просто йшли тупо і всі хвалили, і на квести ми всі, ну, скажімо так, забили, то буде ото, ото не в нас завершення. Давайте полагодимо кільце Елдена. До речі, тут всі ті чотири, вони більше будуть один на одну подібні, якщо чесно. Ті два, дві відрізняються, а ті так більш-менше подібні.
The fallen leaves tell a story
Упавши листя, розказала нам історію.
of how a tarnished became Elden Lord.
Розказала о погашій душі, яка стала повелителем Елдена.
In our home, across the fog, the lands between, our seed will look back upon us and recall
Там за туманом у нас вдома в міжзем'ї. Наші е, потомки, е, дивлячись назад, скажуть:
an age of fracture.
то була епоха розлому.
От, все. Отака от проста у нас, якщо ми не йдемо квести, така у нас третя кінцівка. Так. Так, три з вами ми вже завершення кінцівки подивилися. Давайте дивитися четверту. Так, четверту, якщо знову ми підійдемо, бачите, давайте по черзі. Тепер можемо, в нас є цільна руна е, вищого порядку. Вищого порядку, то ми якраз її, напевно, забрали останньою. Це ми йшли, якщо по квесту завершили Коріна. Ми якраз його забрали тут в Ленделі, вже коли він був попіл весь. Ну, давайте подивимося, що тут з того вийде. Кажу, вони тут більше всі подібні. Значить, знову бере, піднімає голову і ставить на місце. І бачимо, так само заставка, тільки тепер та руна порядку буде ще вписана, бачите, сюди. Буде в ту руну вписана. Таке коло, то порядку руна, яка залишилась нам за квестом, ще раз кажу, Коріна, від того його вчителя. Ну, і тут зараз буде майже то саме повторюватися.
The fallen leaves tell a story
Упавши листя розказало нам історію
of how a tarnished became Elden Lord
о погасшій душі, ставшій повелителем, яка стала повелителем, повелителем Елдена, там за туманом в нас дома в міжзем'ї.
in our home across the fog, the lands between. Our seed will look back upon us and recall the age order.
Наші потомки, обертаючись назад, скажуть: то була епоха порядку. Бачите, тут таке завершення, епоха порядку настає. Так, все, то було четверте завершення кінцівка.
Тепер дивимося п'яту кінцівку. Давайте. П'ята у нас буде, а п'ята у нас є е, цільну руну от принца смерті. Е, принца смерті, то в нас здається за квестом е, Фії. Якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, зараз глянемо по руні. А ну, зараз принца смерті. А ну, чекайте, в нас яка то руна. Зараз я так, може, згадаю. Ага, от та, то по фії. Бачите, у нас ще є така руна. Ота от є порядку, що ми минуле відео. От, тут фія, а це буде в нас по тому відбросів пожирача. Угу. Ну, давайте дивимося п'яту. Даємо руну принца смерті. Треба було квест проходити тої фії, яка любила на самому початку, ми бачили, вона все нас просила, казала, ну, хотіла нас обійняти, якщо пам'ятаєте. Бачите, знову повторюється, знову ми беремо ту голову, вставляємо її на місце. І бачимо, просто зараз та руна принца смерті сюди впишеться також. От вона, бачите, під низом, от вона з'явилася. Вона сюди вплелася також. Відео трішки відрізняється. І кінцеві слова змінюються. Епоха там буде інша просто.
The fallen leaves tell a story
Ну, бачите, знову павші листя розказали нам історію
of how a tarnished became Elden Lord.
о погасшій душі, яка стала повелителем Елдена.
In our home, across the fog, the lands between.
Там за туманом в нас дома в міжзем'ї.
Our seed will look back upon us and recall
На, наші потомки, обернувшись назад, скажуть. Бачите, трошки інше.
the age of the Duskborn.
Там була епоха сумраку. От, бачите, ця епоха буде сумраку, якщо ми цю руну віддамо. Так, ми з вами подивилися п'ять, і нам залишилася ще одна.
Ну і нарешті у нас залишилась шоста, остання кінцівка. Давайте підходимо і бачимо, тут треба от цю руну е, страшного прокляття. Це я вже, як я казав, по квесту е, пожирача е, непотребу буде. Ми, якщо то, ми теж, якщо його проходити, то у нас з'являється така от руна. Давайте її тепер примінимо і подивимося. Ну, майже те саме, ну, трішки буде відрізнятися. Буде інша епоха і буде трошки інший малюнок там. Ну, а так вони майже всі, чесно кажучи, кажу, я вже кажу, подібні. Крім перших двох. Знову ставимо голову на місце. Тільки зараз та буде інша руна там вплетена в нього. Чи, чи, чи в нього, чи в неї. От, бачите, зараз та руна от, з'являється, бачите, посередині така.
The fallen leaves
Знову павше листя повідало нам історію, розказало нам історію.
tell a story of how a tarnished became Elden Lord
О погашій душі, став, яка стала повелителем Елдена.
in our home,
Там за туманом у нас дома в міжзем'ї.
across the fog, the lands between. Our seed will look back upon us and recall
Наші потомки, потомки, обернувшись назад, скажуть:
the reviled curse that defined our age,
то була епоха зі страшним прокляттям. Бачите, то взагалі
the blessing of despair.
благословення відчаю. Ну, та така кінцівка зовсім не дуже приємна. Все, ми з вами подивилися всі шість кінцівок, і ми, можна сказати, з вами завершили повністю проходження Elden Ring. Тепер, хто хоче, може проходити ен ге нову гру плюс. Може продати. Ну, я, напевно, просто буду, відволічуся, буду інші ігри проходити, тому що плюс там, не знаю, чи є. Все, може, колись продовжу і плюс, не, не знаю. Але, напевно, для себе.
Якщо не буде нічого цікавого. А ще я, напевно, декілька відео я е, познімаю, познімаю, е, вже такі будуть більше обзори будуть. Обзори зброї різної, магії будуть обзори, одягу, наше обладнання. Я думаю, ще декілька таких зроблю відео. А на цьому будемо, певно, завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!